Є дуже зауважень стосовно того, що не виконано рішення двісті сорок три, і, і мова йде про, про перевізників. Безперечно, виконання цього рішення і оцінка його виконання буде надана членами виконавчого комітету під час перегляду тарифів.
А яка оцінка? Його просто вони просто не виконали.
Я перепрошую, у вас був рік часу, щоб дати оцінку тому, що не відбувається.
Оцінку, Ігор.
Рік часу був.
Ну яка оцінка? Ну це ж очевидні речі. Здоровий глузд каже, що джі пі ес нема, все.
Ну, ви звертаєте увагу на дурниці, а не на те, що потрібно.
Є джі пі ес чи нема джі пі ес?
На
Його нема.
Вони скажуть, є?
Я ще раз.
От.
Ні, ну ви задали, ми відповідаємо.
Чи є у вас інформація по джі пі ес?
Ми, ми почули, ми почули.
Скільки їх є в місті, на яких маршрутках, ну, скільки відсотковому відношенні є маршрутки обладнані джі пі ес?
Назвіться, будь ласка.
Любомир Габурак, громадський активіст.
Питання джі пі ес внесено було в рішення, і ви, пан Денис Квасов, добре відмітив, що це зобов'язання стосувалося не департаменту, воно стосувалося перевізників.
А я не до департаменту.
Але в даному випадку департамент не мож, не зможе, не зміг зобов'язати перевізників внести зміни в договір, оскільки до-, договір укладений на підставі конкурсних умов, які були проведені п'ять років тому. І ті конкурсні умови не передбачали джі пі ес.
А оцей папірчик що? Що з ним робити тоді?
Для чого він тоді?
Якщо він є?
Цей папірчик, коли його ухвалювали, перевізники сказали, що вони на добровільних умовах встановлять його.
На добровільних умовах це, це договір.
Тому, ну, на договірних умовах внесуть
Е,
На договірних, та не на добровільних, на договірних.
зміни в договір. Тому після того, як ці зміни в договір не були внесені, позиція мешканців буде зафіксована в протоколі і вона,
Просто обдурили людей.
Що рішення виконавчого
Е,
і вона буде внесена, дана оцінка членами виконавчого комітету при ухваленні рішення.
комітету не може виконуватися п'ятдесят на п'ятдесят. Не виконується не виконується взагалі.
е, я би хотів пояснити. Е, мене звати Андрій Черніков. Е, я програміст, і, звісно, мені тут дали папірці, де розрахунок рентабельності вартості. Я просто зачитаю якісь цифри, які мені не зрозумілі. Ну, витрати на паливо на один кілометр пробігу шість гривень п'ятдесят сім копійок. Так, це близько до тих, що я рахував. Витрати на мастильні матеріали на один кілометр пробігу становлять шість гривень дев'яносто п'ять копійок. Тобто масло використовує маршрутка більше, ніж е, палива. Е, надалі, витрати на технічне обслуговування і ремонт автобусів на один кілометр пробігу становить одна гривня сорок сім копійок. Ну, не знаю, чесно кажучи, як з цим, чому таке